Друзі, всім привіт! Вітаю вас з вівторка. Вівторок уже почався.
Он там.
Боже, який вам гар-, ви гарний столик зробили. Е, ага, ну прийду якось подивлюсь.
Там, кстати, банк.
Це діти там граються, понастраювали різні халабуди. Друзі, вівторок почався, нарешті робочий тиждень розпочався, але я ще на роботу не їду, а їду зараз, Варя пройде якийсь на ФАПі тест, чи ж, ну, коротше, не знаю, якийсь перед е, школою їм треба пройти оці всі медогляди. То їдемо зараз на ФАП, візьмемо ще справку за щеплення, і потім я їду на роботу, трішки працюю до дванадцяти, е, і їдемо в дванадцять годин, беремо маму і шуруємо проходити медогляд. Е, що бере маму, їй треба теж по справам. От поки вона буде свої справи робити, ми свої, а потім всі разом підемо в Аврору. Е, Варі ще хоче докупити канцелярію. Я вже говорила, показувала відео, є, що я там частину купила канцелярії і частину вона хоче сама ж купити, вибрати те, що вона хоче. А, наче, наче все. Отак, зараз йдемо вже ось. Під'їжджаємо до ФАПу. Тарам-тарам. От, раніше мама.
Тут було все заставлено мопедами і великами.
Да. Е, мама раніше на ФАПі працювала. Варю залишила мамі. Вони прийдуть всі. Е, всі діла, які там їм треба зробити. Я навіть сама не знаю, що таке. Е, що там присідати вона має, стояти на одній нозі, оці такі тести якісь. От того року ми теж таке робили. Вже ж не затягуємо цього року, щоб вчасно все зробити, бо потім більші черги а, до лікарів того. Може, знаєте, кожен так думає, зробимо зарані, щоб черги не було в лікарів. Зараз приїдемо, а там реально черги будуть. Хотіла ще кави попити, але вже не встигаю. Хоча дев'ять годин ще немає. Ні, їду на роботу зарані, мене вже не видно. Їду на роботу зарані, бо у нас чотири дня не було на роботі, то там Ваня, напевно, дуже-дуже зайнятий і... А йому ж запускатись сьогодні. О, ви пам'ятаєте, да, що коли я за рулем, я трошки туплю. Е, йому запускатись сьогодні, і він мене каже, давай скоріше, не затримуйся. Я процес е, запуску олійниці буду робити. Фільтра, преса, все треба проконтролювати, і закритись не можу, і люди будуть. Ну, я й не буду затримуватися. Хоча мені на роботу на дев'ять. Люди трошки роз'їхалися, я взяла тряпку, хочу машину протерти. Бо дивіться, машина просто Заляпана, зверху коти зашерстили, то зараз повитираю машину. І в мене ще товару, ще з четверга тов-, куча товару стоїть, треба його прийняти. Коротше, роботи накопичилось. Треба всю робити до того моменту, як я буду їхати. Тобто це до дванадцяти годин треба все встигнути зробити. Ну, там товару на час десь. От, ну а ще ж помімо того люди приходять. Ну, коротше, справимось, справимось, все зробимо. Надо, головне, зараз в телефон не завтикати, <laughs> а робити всі свої справи. Ми вже в Саврань приїхали і йдемо зараз в поліклініку. Амбулаторія загальної практики сімейної медицини. Тут черг немає, надіюсь, зараз все швидко зробимо. Ми вже все зробили дуже швидко. Все пройшли, зважили зір, прове-, провірили. Все, коротше, їдемо зараз. Де ми в Аврору зараз їдемо? Чи де? Їдемо в Аврору і хочемо поїхати ще цій дамочки купити якесь взуття. Чи кросівки, чи якісь туфлі. Не знаю, коротше, що буде там в магазині, то й будемо дивитися. Я б, звісно, туфлі якісь купила гарні. А там уже що захоче. Це вже таке. Вже особо я обережно, обережно.
Ага.
Через дорогу переходимо. Я вже, знаєте, особо ролі не граю, я тільки розраховуюся, там вже вона сама вибирає, що хоче. Вже дівка, машина закрита, Варя. Іди обходь з тої сторони, туди, туди, туди. Коротше, забрала я платіжки за світло і трошки офігела від, е, від того, скільки нам нарахували за світло. Ні, навіть не трошки офігела. Так, ну що тут у нас є? Вибір, звісно, не дуже. Ось ці мені сподобались, але немає її розміру. Коротше, вибору зовсім немає ніякого. Або ми пізно вже кинулись, або нічого толком не привезли. Йдемо зараз ще на другий поверх копійки піднімемося. Там, може, щось знайдемо. Ще ж портфель, Аріх. А, закрито. Коротше, на другому поверсі навіть ролета закрита. Все, все по магазинах, більше в нас взуттєвих немає дитячих. А, ще може в Пузю зайдемо. Нас, ні, наслідник, наслідник, да. Зараз зайдемо в Аврору. Е, Варіна вчителька йде на зустріч нам. <laughs> А, поскакала, поскакала. А зайдемо зараз в Аврору, подивимося. Ой, боже, радості. <laughs> Скучились уже. <laughs> От приємно, коли вчителька має таку спільну мову з дітьми. Діти її люблять. А Аврора, естественно.
Що будемо тут вибирати? Ну, як завжди, блокноти.
Блокнот завжди. Можна блокнотик, мам?
Угу. Які це по щоту? Я тоді говорила, що в неї десять блокнотів, але дуже помилялась. Скільки рахувала?
Ні, не рахувала, але в мене точно більше десяти.
Штук двадцять уже, я думаю, що точно є.
Ну, штук двадцять точно.
Бо я побачила, побачила ту кучу, яка знаходиться в її шкафчику тих блокнотів кучу, і думаю, що там дуже-дуже їх багато.
Так, мені треба подивитися.
десять, я сказала, це замало. Ой, які красиві всі, які всі красиві.
Дивись, мам, це в клеточку, дивись.
Угу. А диви, вони, поняла, крутяться, тут собачки різні міняються.
Нічого. Я поки його щось відложу, подивися, це зі замочком.
Угу. Угу.
Ну,
Ось я за цю карточку говорила, що тут е, от така дитяча карта, з нею можна ходити в магазин. Ну, звичайна карточка. Її прив'язуєш до телефону.
дивись, яку я вибрала.
Угу.
Можна?
Прив'язуєш до телефону, і дитина собі має карточку.
Я...
Ось у магазин у них біля школи, то зручно ходити. Ось за таку. Поняла?
Що це?
Ну, карточка. Прив'язуєш чи до свого телефона, чи до її телефона, і як на рахунок кидаєш гроші, і там вона ходить в магазин собі спокійно.
Угу.
На, що беру тобі. Бо я не знаю, то її рахунок закритий. Ну, да. Так, і у Вані шістнадцятого серпня день народження. Щось йому може зробити таке красиве, якусь фотозону зробити гарну. Купити якісь цифри, а їх немає. Два, це йому тридцять п'ять років буде. тридцять п'ять, три і п'ять нам треба, немає. М. Та що це таке? Та що це таке? Що це, ми нічого не купимо йому, чи що? А, свічки. <laughs> Отако. І зараз опять, наверное, тройки немає. І, звісно, немає.
Три нема, да?
А три немає. Ну, ні там, ні там немає. Ти мені розкажеш, що то таке?
Що?
Я не знаю, одні ноліки.
Я хочу просто.
Одні ноліки, немає трієчки. Капець, несерйозно зовсім. Зовсім несерйозно.
Воно коштує дев'ятнадцять.
Хар... Що то таке? Що то таке?
Тут такі штучки класні.
Ну, це такі штучки класні, да.
Що ними можна малювати по кожі.
Це канцелярія? Ну, яка для школи потрібна, дамочка. Давайте, не розганяйтесь, будь ласка. Все по плану. Та-дам! Знайшла тридцять п'ять. І зараз ширму виберу ще повішати. Коротше, гарненько хочу зробити.
Щось виберемо зараз. Взяла от такий дощик, зробимо фотозону і Happy Birthday. <laughs> Коротше, зробимо йому такий невеличкий сюрприз. Я думаю, що будемо в себе вдома святкувати. Там неважливо, на терасі будемо святкувати. Це буде найкраще. Варя, Варя вже понабирала. Дуже добре, що тобі подобається цей портфель. Нарешті. Купили, звісно, звісно. Купили те, що вона захотіла. Я не дуже хотіла світлий. Ну, це світлий портфель. Пару днів і стирати. Ну, нічого. Хоче, головне, щоб вона його з задоволенням носила. Канцелярію накупили. Кажу, я б це все могла купити в Одесі. Та, давай на каву ще заїдемо. У нас традиція, традиція заїжджати на каву, то вже заїжджаємо. Так, ставимо речі і зараз ще підемо е, все-таки, да, на другий поверх, може там вони відкрились уже. Може, в них там був обід. Так, сідайте в машину та й е, перепаркуємося. Да, десь далі перепаркуємося, бо ми
Я моя бабулі не повезло.
далеко стоїмо. А, як пече! Я вже приїхала з Саврані, вигрузила Варю з мамою, повезла додому. Приїхала на роботу попрацювати, приїхала, Ваня тут весь в паніці, куча людей. Ну, що куча, бо ми не працювали п'ятниця, субота, наші робочі дні, то це ж ми оце їздили на цей форум. Е, неділя, понеділок у нас вихідні за графіком, чотири дні. От, і дійсно людей сьогодні було багатенько. От, купили вже все, портфель ви бачили, мали ще кросівки купувати. Але по дорозі додому ми згадали, що у нас є новесички, новесички біленькі кеди, які Варя ні разу не взувала. От їх треба поміряти, бо вони були великоваті, великоваті на неї. Тобто вони в нас простояли ціле літо, я думаю, що в неї ніжка підросла і якраз будуть ті кеди. Ну і вибора не було в Саврані, ми зайшли і в Каприз, не було її розміру. А вже, знаєте, така ніжка, що, що ще і не, вже і не підліткова, тридцять сім тридцять вісім, уявіть, тридцять сім тридцять вісім, боже. <laughs> От, і, а об'єму ще немає. Того дуже важко підібрати взуття. Походили по магазинах, в Габісі теж немає. А ще ж вона, знаєте, таке хоче, таке щось цікаве, вже доросле. Ну, нічого не купила, ну те й хорошо. Думаю, треба ті кеди поміряти. Я думаю, що вони будуть на неї якраз. От, і І що ще? Уже виробництво не працює, це ще фільтр залишився жужжить. Має Ваня десь приїхати його виключити, я вже його чекаю. Попросив почекати, бо поїхав додому плуг, там хтось хоче купити. Чи подивитись, чи купити. Дай Бог, щоб купили. От, поїхав це додому подивитись, з тими людьми зустрітись. І маємо вже збиратись додому. Хочемо ще заїхати до себе додому. Сьогодні в нас е- клеять обої на стіни вже, постелили ламінат. І я вже просто не можу дочекатись. Я вже дуже-дуже чекаю. Там трішки в нас перепланування, передумали там деяке робити. Мали там стіну ще видовбувати, але її, мабуть, не будемо вже трогати, так як є, так є. Воно чуть-чуть там отако, трошечки на пару сантиметрів нерівне між собою, нема стиковочки. А Ваня, він в мене перфекціоніст, в нього должно бути все рівненько. Мені взагалі пофіг. Мені, от, знаєте, зараз ту стіну довбати, це ще плюс час, який займе на оце все добуду-, добудувати його треба, там відрубати, там достроїти. Це все час. Що це в мене щось телефон так тормозить? От того сьогодні вирішила, що не будемо ту стіну переносити, вже так, як є, так і є. Воно і там було, коли будувалося, того вже не будемо. Це плитку ще доставляти. Ну, коротше, це там ще, наче б казалось би, пару сантиметрів перенести, там навіть десяти сантиметрів немає, а роботи там дуже багато. От того заїдемо ще додому. От і я казала, що да, що в Вані день народження в п'ятницю, тридцять п'ять років. Ввечері з батьками посидимо е, шістнадцятого, а там, може, на вихідні будемо з друзями. Не знаю ще. Ще конкретно так, щоб, знаєте, не, не узгодили це. Воно ж, знаєте, можете, може помінятись все, все дуже швидко. Того шістнадцятого сто відсотків будемо з батьками. Я йому зроблю таку ж цю фотозону, дома повішаю. Він цього не знає, вже подарунок йому замовила. А який буде подарунок, побачите вже на його день народження. Він мене, знаєте, на рахунок подарунків, він не любить приймати подарунки. От дарувати він любить, а я люблю приймати. <laughs> Він знає, що я люблю подарунки, того він мені дарує постійно, навіть на свої якісь свята. Е, того для нього це буде теж сюрприз. Але він мені колись говорив за цей подарунок, що він хоче. Ну так, проміж прочим, сказав, от я хочу собі. От, а я запам'ятала і замовила. Е, того вже побачите на його день народження. Ви будете також здивовані, що я йому подарую. <laughs> От. От такі діла. Все, чекаю його, буду їхати додому. Зараз приїдемо додому, покажу вам, які будуть у Варі ті шкеди, які, які ми вирішили на перше вересня одягти, взути.
Того так, зараз буду потихеньку закриватися і, і все, буду чекати Ваню. Додому. Закінчився вже мій робочий день. Сьогодні якось так швидко пройшов. Ну, він швидко пройшов через те, що я е, зранку до дванадцяти на роботі була, а потім до трьох часов була в Саврані, а потім з трьох, скільки це вже, п'ять годин, мабуть, отако, е, приїхала на роботі була того. Так, особо я і не попрацювала. О, зараз, кажу, ви мене бачили, я ще зараз очки зніму. Е, Зараз поїдемо додому, я вже казала. Може вам там щось трошки познімати? М? М? Ви чекаєте, да? Я сама, знаєте, як чекаю? Капець, як чекаю, щоб ми туди переїхали. А то в нас почали будувати будинок. Трошки в нас не вийшло його добудувати, ну нічого. Гарне капіталовкладення. Добудуємо, все з часом добудуємо. А тут почали робити ремонт, думали, що скоріше перейдемо, але вже як зацепилися, вже і опалення зробили, бо там не було опалення, тільки, коротше, в спальнях не було опалення, треба було продовжувати, там тільки груби були, ми продовжили парове опалення, все везде вже розвели. От, бо літом там нормально жити, а от зимою <laughs> буде в спальнях холодно. Того ми вже опалення поставили, вже і ванну вирішили переробити по-своєму. Там стояла душова кабіна. Я показувала, в мене є відео, там, де е, воно називається "Ми купили будинок біля річки", начебто. От, е, і вирішили будувати перестінок. Така трап буде, е, душова кабіна, іменно побудована душова кабіна. Е, потім, що це ще? Це ж опалення це переробили, заді мене машина щось так їде якось невпевнено. Потім що? Е, ламінат уже постелили. Ламінат постелили в двох кімнатах і ще в залі буде стелитись, бо там був лінолеум. Отак потрошки-потрошки, дасть Бог, все буде добре і перейдемо. Надіюсь, цього року. У мене вже, знаєте, я вже, Боже, коли ми перейдемо до себе додому? Коли ми вже будемо в себе вдома жити? Ви знаєте, да, що ми живемо біля батьків, у нас загальний двір, але ми живемо в різних будинках. Того е, вже дев'ять років живемо, слава Богу, не напрягаємо один одного. Ну, є, звісно, якісь там недорозуміння іноді, але то таке, знаєте, все, все побутове, <laughs> все битове, що вирішується зразу на корню. От, того хочеться вже своє обіця, вже от своє якесь гніздечко мати. Так, зараз треба припаркуватися чуть далі. Бо Ваня буде машину заганяти на подвір'я, а я припаркуюсь трішки далі. І ми поїдемо додому, до себе додому, я вам трошки щось покажу так.
Побачите, що там робиться вже, чи зробилося. А хто це тут за красунчик такий лежить, га? Варфоломей, ти такий красун наш. Да, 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 да. Йому вже тринадцять років. Це ми коли жили ще в Чорноморську, в Чабанки. Ми його взяли на зйомну квартиру, хоча хазяйка попереджала нас, що ніяких тварин. Але ми його взяли так на свій страх і ризик, і так він нас з нами жив довгенько, поки ми там жили. От. Тікай, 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 тікай. І потім він з нами переїхав в село. Він був такий вредний. Він такий був вредний, коли був не кастрований. Він так мені речі мітив. Вони так всі смерділи, але я плюнула, Ваня якось поїхав в командировку. Я плюнула при цей, запросила ветеринара додому, а він його кастрував. І тепер це просто, просто ідеальний кіт. Він такий спокійний, но з характером. Знаєте, сам, е, сам тільки на руки йде, так його самого не візьмеш. Він, якщо не хоче, то ти його не трогай. Ось отакі, дивіться, які стільнячі. Та, взагалі, ось це твід, да? Твідова тканина. Та, класика просто. От, то я думаю, що вони будуть уже на неї якраз, треба поміряти тільки. А то вони їй вони спочатку щось не сподобалось, вона їх міряла, міряла, але так ні разу не носила. Так по хаті почовгала та й все. Ну, може, буду зараз уже якраз на неї, то буде носити. Я надіюсь. <laughs> Перезула з кросівок в шльопки, а дивлюсь, вони в мене такі страшні, треба, коротше, їх помити. Вони ці вихідні в мене були в такому туристичному путешествії <laughs> на річці Буг. На екстремальному відпочинку були на вихідних. А, того треба їх почухмарити. Десь Ваня казав, їде, їде вже, а ще немає. Маруська. І ось оця наша теж красавиця. Маруся, теж стерилізували її. Вона до нас прибилась, я не знаю, чия вона була, ну маленькою прибилась. Ну як маленькою, вона просто в смислі розміром маленької. Прибилась з кошенятами. Двоє кошенят. І вона, ну, така вже кошечка шикарна. Крис таких тягає, я не знаю, де вона їх бере. Ну, показує, що вона працює дуже хорошо. Знаєте, вона сідає на хазяйстві, у нас там, наприклад, курчата сидять. Вона лягає між курчатами і ловить горобців. Уявляєте, яка розумна кицька. Курчат птицю не трогає ніяку. Красуня. І коли її гладиш, їй подобається, вона починає слюні пускати. Зараз немає. А взагалі, коли її гладиш, і вона починає слюньки пускати.
Ай, ти красавиця. Покажу вам наслідки екстремального відпочинку. Бачите, це я так гребла веслом. Такого мозоляку натерла. Коротше, вся в синяках. Ось тако вся он подерта. Вся в синяках. Коротше, отак. Відпочинок такий. Дивіться, які у мами гарні чорнобривці. Оці, до речі, чорнобривці на спеції підходять. Кажуть, дуже смачно м'ясо з чорнобривцями. Ні разу не куштувала, може, куштували ви, пробували, розкажіть, яке воно. Отут, бачите, задували піною, бо тріщина пішла через те, що це добудовувалось. Воно, коротше, не суцільна будівля. Оце основний будинок, а це, типу, воно даже якось криша в нього йде під уклоном. Це добудовувалось. І зараз вам покажу. Трошки, зовсім трошки. Отака. Отака. Видно? Оп-оп-оп. <laughs> Так, ну і в спальні постелили теж ламінат. Це в дитячій і в спальні постелили ламінат, і в дитячій поклеїли е- шпалери. А тут тільки ламінат. Ой. От так. От, от так, бачите? І тут піною задули, бо дуже тріщини великі. Сіло, сіло, бачите, бо тут під уклоном це все йде. І велика маса важка, і воно почало тягнути будинок. Ну, то не дуже суттєво, добре, що воно все виправляється і можна його все зробити. Варюха йде подивитися свою кімнату, як поклеїли. <laughs> Да, Варя? Примостирила собі телефон. Так, ну що, друзі, Варя подивилась кімнату, їй дуже сподобалось, хоча мені не дуже сподобались обої, які ми туди купили. Воно, знаєте, наче в рулоні було нормально, а коли поклеїлось, я не в захваті, якщо чесно. Але вже що є, то є. Головне, головне, що вона задоволена, вона прям така в захваті, вау, я наче до когось додому прийшла, я не вірю, що це в мене вже в кімнаті. Це дуже добре. Я щаслива, що моя дитина щаслива, це найголовніше. Е, зараз будемо з Ванею міряти кухню, як буде там, як будуть меблі стояти. Звісно, я б хотіла це все зробити з дизайнером, який буде тобі лиш показувати варіанти, як це все буде виглядати насправді, а не самі стояти зараз міряти і придумувати, як воно там все має виглядати. Ну, нічого. <laughs> Я на тому дуже щаслива, що це вже все відбувається у нас. Я прям не вірю, що нарешті у нас вже якось це все движеться. От. І отак, будемо міряти, коротше. Все, друзі, на сьогодні влог закінчую. Зараз поміряю це, поміряємо це все вдома і будемо їхати вже до батьків додому, бо треба якось вже вечерю готувати, бо ми приїхали до них додому, до батьків, додому, де ми зараз живемо. І одразу зібрались, приїхали сюди. Так що є що ввечері робити. Все, як завжди, міцно, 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 приміцно вас обіймаю. І, як завжди, ваша Інна завжди з вами.